Всім доброго дня! З вами Олег на каналі Моє господарство. Трошки покажу, сьогодні буду глистувати маленьких. Вони у нас народження якого там були? двадцять шостого жовтня. Кокцидіоз я їм пропоїв три дня. Останній день був двадцять восьмого. Ну, п'ять днів якраз. І можна сьогодні глистогонити їх, щоб вже перед прививкою. Глистогоню я ось такою емульсія така. На основі альбендазолу вона. О, я розвожу її наполовину з водичкою. Водичка літній, літня водичка. О. І даю нуль п'ять кубіка кожному до ротика. О. Зараз спробуємо показати вам, як я його буду це робити. Так, і разом потім поважимо, що вони у нас важать. Такі у нас кроленятка. Зараз ми побачимо, що воно у нас буде. Щось буде видно, може. Щас. Так. Так, нуль п'ять кубіка. О, пошли маленькі. нуль п'ять кубіка і кожному. Таку, о. Давай, мой хороший. О, все, супер. Так, окремо поставимо. Ну, в принципі, зараз я разом включу вагу. Так, включу вагу. Так. Цікаво, що вони у нас там важать. Ну, такі вони, видно, що хорошенькі, тому що вона привела їх п'ять штучок всього. О, і вони такі, видно, більшенькі. Одне подкуковане є. Іди сюди, іди, іди. О. Одне є подкуковане. Так, і що ти в нас скажеш? Посиди. От. Кіло триста п'ятдесят. Хорошенький. Кіло триста п'ятдесят це скільки їм там? Ну, коротше, треба висчитувати. двадцять шостого там. Казав я, да? двадцять шостого жовтня. О, двадцять шостого місяць, двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте, е, перше, друге. Коротше, місяць і тиждень. Цього візьму. Побачимо, що вони. Та вони більш-менш всі одинакові. О, це кіло чотириста сорок. Вообще красавчик. На вигляд той менший, той, той більший, але по вазі, бачите, трошки воно відрізняється.
Так, ще беремо. Дальше. Так, давай, маленький. Ох, поховалися. Боягузики маленькі. Давай, давай. Треба, треба. Ось так. Інсуліновим шприцом без голочки. Саме класно буде давати, там видно позначки. О, кіло чотириста, да? Постой. Ай, такий ти кручений. <laughs> Ну, не хоче, да? О, кіло, почти що кіло п'ятсот. Тікай, ладно, йди до мами. Мама в нас віддихає, вона вже погуляла. Так, зараз ми візьмемо для проби того кукова, наскільки він буде важити. Так, іди на маленький. Опа! Пошли, пошли, мій хороший. Давай, давай. О, все. Так, а що він у нас? Так, іди, ну не мішай. Постой. О, от бачите, цей, грубо говоря, кілограм. І в один день вони народжені. Кіло, ну, дев'ятсот вісімдесят грам. В один день народжені. Але яка різниця? Значить, на пів кілограма. Є різниця. Це от простячки, от, от Сари. Їх теж буду сьогодні глистогонити, їх там дев'ять штучок. О. Так. Іди, малий, сюди. Іди. Ах ти. Тікає. Добре, давай цього візьмемо. А ти що в нас? Кіло триста. Опа, кабанчики. Біжи до мамки, йди. Біжи до мамки. Так, і ще цього. Так. Іди, малий. Боягузик. Боягузик. Пошли, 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 пошли. Оп. Все, хорошо. І тебе вже. Ну, це саме менше. Кіло двісті вісімдесят. А там було кіло чотириста. Ну, рознівіжність є. Так, добренько. Цих я пропоїв. Цих я пропоїв. Зараз ми... Ось нас. Сьогодні буду знову спаровувати цю самочку. Ніяк вона не дається. Хороша. Хороша. Одиничка у нас по номеру. Ну, не видно добре. Буду спаровувати. До чорнобривчика нашого, да? Чорнобривчик, що ти? Ах ти. Хороший. Хороший самчик. Так, покажу ще далі, що в нас є. Ага, нас дев'яточка привела. Я забувся вчора ввечері. Зараз я покажу.
Щас, щас, щас. Оп. Поставимо подставочку. Я навіть не дивився, скільки їх там є. От гніздечко вона там накрутила. Я пальчиком, пальцями перевіряю, холодно нічого нема. Чуть-чуть було мокро, то я її вчора зразу вбрав. Даже не знаю, скільки їх. Ну, коротше, хай вони там сидять, да? Мамунька переживає. Ні, все, не буду лізти. Вона, в принципі, спокійна. Самочка не така, як наша кусючка. А, то кусючка кусила мене за руку. Ну, зараз покажу, які вони в неї. Які їм там десь п'ятнадцять-чотирнадцять днів, я вже забувся. Чесне слово, я... О, такі вони. Зараз я покажу вам щось тут трошки. О, о, бачите, зразу воно йде. О, такі курдуплі. Ну, нормальненькі. Кормять вроді все добре. Не буду крепко до них лізти, бо вона така дуже, дуже скажена мама. Не можна дати ради. Добре. І покажу, що в нас. Тут вже навіть сьогодні вибігали. Це в один день вони так само. Що вони в нас? О, десь там бігають. Поховалися. О, це в нас от квітки. О, ще одне десь там бігають. Коротше, бігають. Теж їм п'ятнадцять днів. Повибігали, не буду їх. Десь вони туди в кучу всі лізуть. Хай бігають. Ну, хай бігають, трошки вже щось під'їдають. Так. Далі зробимо вже обзор. Такі наші рижики. О, бургунчики. Хе-хе, дивляться, які красавчики, да? Бургунчики. Так, далі в нас іде. Далі в нас вся банда. Так. Це в нас банда. М. Сьогодні мусив трошки почистити, бо сіна навитягували. О, різкость появилась. Сіна навитягували. Тікай! Ось такі вже нормальненькі. Ростуть. На свята дасть Бог щось буде, бо будуть люди хотіти до святкового столу якогось м'яска. Так що тут у нас так само банда є дванадцятого жовтня, да? Не знаю, що там, дванадцятого жовтня, дванадцятого листопада, грубо говоря, півтора місяця і трошки там пару. А, дванадцятого, ну, десять днів і буде вже два місяці, да. Так, тут у нас самочка сховалася. Ось вона. Це я оставляю собі. Оставляю собі. Хороша самочка буде. Одну я збракував, то мені треба, щоб на її місце було.
Така вона. двадцять першого серпня проведена, вже вона була там десь по вазі така чотири з чимось. Так, це в нас ще цих треба буде пропоїти теж сьогодні від глистів. Це в нас сарка. Простячка, ну такі вони нормальненькі, на вигляд, гарненькі кроленятка. Коли вони там були? двадцять шостого жовтня. Ну, нормальні такі кроленятка. дев'ять штучок їх. О, вже вага пікає. Треба виключити, щоб не пікало. Акумулятор все. Заряджаєш, заряджаєш, а воно толку немає. Мусиш в електрику включати. Так. Що у нас? п'ятнадцятка теж має приводить десь. Пише одинадцятого гуляла і чотирнадцятого, якого точно непонятно буде. Ну, вірніше, понятно буде, якого проведе, бо щупав, то плоди є. Що в нас тут ще? Тут у нас е, номер три, вона вже погуляла. О, теж такі гросики бігають тут. Я навіть не знаю, вісім, скільки їх тут штук. Так, вроді вісім. Да, треба трошки почистити, сіно вигрібають сируни. Зараз. Почистимо. Проглистуємо тих і почистимо. Так, далі у нас є тут ще банда. Банда така вже трошки подростає. Ну, вже до свят буде щось. Хоча й тут хороші будуть на плем'я. Тут такі видно вони, що будуть гарні, хороші кроли. Ну, буде видно. Де наша кусючка? Сидить щось. О, позує, позує. Скільки ти раз хазяїна вкусила, да? Ай-яй-яй-яй, така ти вредна. Добре. Так, рижушка в нас вже саменька, як би говориться, вже тиждень. Ну, накидна. Так, наш бакс. М. А, боїться. Деколи дається гладитися, деколи не дається. Хороший самець. Бог буде все добре. Так, що у нас? Ще тут у нас рижики є. Рижики то в нас вже такі як кабанчики. Зараз я покажу вам. Зараз я покажу. Ну що, їх тут два штучка. Їм теж, грубо говоря, п'ятнадцять днів. О, які вони. М. А, які щурики. Щурики маленькі. Хм. Все сидять, не хочуть вибігати, бояться. Добре. Так, що в нас тут є?
Шакірка у нас має впускати її до кроля так само. Тут десятка в нас. Пускав її до кроля. О, це в нас м'ясо. Ну і цей самець у нас є такий хороший. Коли я двадцять дев'ятого важив, двадцять шостого він приведений. двадцять дев'ятого важив, його вага була чотири двісті. Ну, хороший самчик, може кому треба. Три місяці, там, грубо говоря, йому і десять днів, а ну, хороший самець, може кому треба. Так, далі що у нас? Тут у нас м'ясо, м'ясо. Ну і тут саменька самочка, боягузка, ніяк її теж не можу спарувати. Бургунка. Така вона перелякана. Все лізе туди, навіть не видно, де вона там сховалась. Не буду її турбувати. Тут у нас один маленький, я його садив, бо ті всі більші. Щоб вони його, бо думав, що воно і пропаде. Але ні, нічого, вже три-чотири дня саменьке, воно тут хоч трохи стало поправлятися. Ті всі кабани здорові. О, два місяці їм. А по ньому скаже, що воно дуже маленьке. Півтора, а то й менше. Нічого. Так, добренько. О, якийсь там кіт щось м'явкає. Коти в нас тут і свої, і сусідські, добре, мишей немає, щурів, то що то добре. Так, ну що, буду далі працювати. Треба доглистувати цих просячків маленьких. І далі йти в майстерню щось робити, поки світло є. Ну що, всім до побачення. Ставимо лайк, підписуємося. До нових зустрічей!